Доброго дня, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава, раді бачити.
Отже, Кабмін вирішив перевести на бюджетну форму навчання вісімдесят тисяч студентів-контрактників.
Радий бачити вас.
Розкажіть нам, будь ласка, про які саме категорії йдеться і чому ухвалили таке рішення?
Я вам дуже дякую котрий раз, що ви цікавитесь проблемами освіти, адже це про майбутнє. По-перше, це було доручення президента при зустрічі його з студентами. І ми чітко розуміємо, що російська агресія спричинила певні проблеми в родинах, в родинах, в тому числі студентів, там, де ми сьогодні, перш за все, в умовах воєнного стану маємо вжити всіх заходів для підтримати найбільш вразливі категорії осіб. Саме до цієї категорії ми відносимо студентів, фінансова спроможність яких не дозволяє сплачувати за навчання через вплив російської агресії, бомбардування, і які мають отримати державну підтримку і продовжити здобувати освіту. Саме головна мета була президента, уряду і Міністерства освіти в тому, щоб ці діти не поїхали за кордон. На виконання завдання президента Володимира Зеленського уряд затвердив рішення про переведення на навчання за кошти державного бюджету окремих категорій здобувачів, коледжів фахової передвищої освіти і закладів вищої освіти, які були зараховані на навчання до двадцять першого року включно, тобто другий, третій, четвертий і е, другий курс магістратури. Е, до цієї категорії ми можемо віднести діти загиблих захисників України, учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни, діти учасників бойових дій і жителі особливо небезпечних територій. А от сама важлива категорія, яка така не досить зрозуміла на сьогодні, але яка прописана в постанові, це мешканці особливо небезпечних територій. Це території об'єднаних територіальних громад, що розташовані в зоні проведення воєнних або бойових дій, які перебувають в тимчасовій окупації, оточенні, блокуванні і які визначені наказом Мінреінтеграції від двадцять п'ятого квітня двадцять другого року номер сімдесят п'ять станом на п'ятнадцяте жовтня двадцять другого року. Для підтвердження статусу здобувача освіти, який має подати, для підтвердження статусу здобувач освіти має подати витяг з реєстру територіальної громади, який підтверджує відомості про місце проживання або перебування особи станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року, або документ про освіту, який здобутий до двадцять четвертого лютого двадцять другого року в закладі освіти, розташованому на території цих територіальних громад.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а є якісь кон...
Ми детально розпишемо так.
Є якісь конкретні терміни для подачі оцих витягів з реєстру? Я чому питаю? Тому що ну, от на частині Херсонської області там взагалі немає інтернету.
На сьогодні немає ніяких термінів. Ми працюємо з кожним подавачем заяви індивідуально. Здобувач подає заяву, і ми опрацьовуємо її в повному обсязі. Ми ні в якому разі не обмежуємо здобувачів освіти щодо подачі цих документів.
А скільки таке рішення коштуватиме бюджету і звідки братимуть гроші на нього?
Звісно, це дуже дороге для бюджету рішення, але немає нічого дорожчого, ніж наші громадяни України. Нічого дорожчого, адже наші громадяни України – ті, ті громадяни, які будуть відновлювати нашу державу. На сьогодні, принаймні, от велика оцінка, яка стосується саме цього рішення, це від семи до дев'яти мільярдів гривень до дві тисячі двадцять п'ятого року, включно. І державне замовлення фінансується за рахунок загального фонду державного бюджету. Ми розуміємо, що фінансуючи ці витрати за рахунок податкових на, на, на надходжень під час війни неможливо. В двадцять другому році ця сума становить понад триста, ну, приблизно триста сімдесят мільйонів гривень, двадцять третій рік три і дев'ять мільярда, двадцять четвертий рік понад три і три мільярда.
Зрозуміло.
Пане Сергію, у нас зараз така непроста ситуація, ну, я маю на увазі масовані повітряні атаки російської армії на цивільну інфраструктуру. В зв'язку з цим, як ви будете міняти освітній процес і чи багато регіонів вирішать відмовитися від очного навчання, або, можливо, когось із дітей ви відправите на канікули в зв'язку з цим, в тому числі раніше?
Ви знаєте, дуже гарне запитання, адже на сьогодні ми в повному контакті з департаментом освіти і науки, з засновниками закладів освіти. Незважаючи на спроби рашистів ускладнити життя українців і, зокрема, забезпечити нормальний освітній процес, поки що ми визначаємо позитивну динаміку і позитивну тенденцію повернення учнів до очного або змішаного навчання. Станом на сьогодні, двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять другого року, у нас освітній процес відбувається в дванадцяти тисячах дев'ятсот дванадцяти школах. Причому три тисячі вісімдесят три – це традиційна форма повноформатне навчання, шість тисяч триста сорок – це онлайн режим і три тисячі п'ятсот три – це змішане навчання. Для того, щоб процес освітній в дистанційному форматі був максимально доступним, ми завдяки нашим партнерам щоденно зміцнюємо матеріально-технічну базу, формуємо онлайн-уроки, доповнюємо їх додатковими матеріалами. І ковід нас багато в чому навчив, і війна ще більше навчила. Наші діти не мають бути відлучені від освітнього процесу. Ми не зупиняємось на досягнутому, і тільки від початку війни ми вже домоглися про значну допомогу від наших донорів щодо онлайн-навчання, від наших партнерів. Ми суттєво наповнюємо онлайн-контент і суттєво використовуємо в тому числі і світові інформаційні ресурси. Дуже дякую.
Так, пане Сергію, ін...
Щодо канікул, що,
так, так, да.
Так, так.
щодо канікул, вибачте, да, саме основне. Відповідно до Закону України про повну загальну середню освіту, графік канікул, графік освітнього процесу визначають засновники і педагогічна рада, директори шкіл. В цьому контексті ми, ми на сьогодні об'єктивно формуємо рекомендаційні листи, враховуючи і стан опалення, стан енергетичної безпеки, стан взагалі засвоєння матеріалу. Не можна сказати, що цей процес формування канікул є об'єктивним і стаціонарним для всієї країни. Кожен з засновників визначає свій графік освітнього процесу. Але при цьому я хочу зазначити, освітяни свідомі, і в тому форматі, в якому ми сьогодні е, формуємо освітній процес, загальний процес формування канікул розпочнеться з двадцять дев'ятого жовтня у більшості загальноосвітніх закладів України. А, і, і також є певна, певний період, це п'яте листопада.
Дуже дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо за роз'яснення. Сергій Шкарлет, міністр освіти та науки України, був з нами в ефірі.
Дякую вам.